Бомжацький Дон. Як поранений рятував життя, дипломат з долярами кинув у сміття. Вранці бомж у бакові ритися пішов, дипломат із баксами в бакові знайшов. Вранці бомж у бакові ритися пішов, дипломат із баксами в бакові знайшов. Кінчиться наразі це життя сумне. Гей, ти з грязі в князі, вознеси мене. Почалось для бомжика не життя, а рай. Ти, фортуно, грошики скрізь порозкидай. Дачу, яхту, мерса, все мені даси. І великі перса, місісі з краси. Дачу, яхту, мерса, все мені даси. І великі перса, місісі з краси.
Браво!
І потім запитала, чи можна присвятити пану Ярославу, він погодився. Я згадала, сьогодні його взяла з собою. Люблю згадати. Люблю згадати, милий друже, як лукою у ніч брели. А вечір хитро очі мружив, лиш дотулялись рукави. Крізь душі сіялася осінь, полова смутку на вітри. А небо, наче літнє, зовсім під ноги падало згори. Гадала тиша вечорова на таємниці наших рун і заплітала у розмову акорди невагомих струн.
Частинками нерозгаданих снів падають у душу віршовані зернятка поезій уже другої збірки на рахунку поета з міста Городище Черкаської області Олексія Тичка. Намистинками задумливої зажури і невтомного пошуку сенсу життя. А вони незмінними складовими присутні чи не у кожному з віршів.
Миттєве, неначе пушок у курчати, виростуть крила, зухвалець попнеться в світи. Щастя, мов спалах, як вибухнув, маєш світати або загаснеш. Це те, що вже вибереш ти. Щастя, як брунька, вона розкриває долоні, квітом заповнить бджолино-блакитний світ. Щастя миттєве, і щастя таке бездонне, тільки розкритися, душу його прийми.
Я так думаю, що в прозаїків присутній якийсь елемент заздрості до поета, тому що поет може сказати одним віршем те, що бідний <laughs> письменник писав цілий вік. Я замислилася над тим, чому так взагалі, то не тільки в Україні, а й в світових масштабах у нас якось романи ми читаємо, видавці з більшою бажанням, з більшою охотою друкують романи товсті, а поезію, якщо поет і видається, то за власний кошт, і якщо приходиш у видавництво, то дуже довго носом крутить видавець, не хоче братися. Тому що поезія, вона не комерційна, це поезія для вибраного стану душі, можна так сказати. І я подумала, чому би не взяти поезію і не вплести її в прозу. Я зачитаю тільки маленький уривочок, але перед тим хочу, щоб Люба зачитала свій вірш. Тут є дев'ятий розділ «Тату смерті», «А листя, як слова, на землю впало».
Люба, на, ти зачитай.
Якщо не пам'ятаєш, то звідси можеш зачитати.
А листя, як слова, на землю впало, на зелень трави, на мої сліди. З тобою ми ще стільки не сказали. Ходи сюди, поглянь, поглянь сюди. Тут зорі золоті і п'ятипалі, сухі долоньки змучених дерев. З тобою ми ще стільки не сказали, а докір в горлі, наче дим, дере, в потоках сліз земля шукає броду, тримається край обрію ледь-ледь. Нема поганої погоди у природи, життю, як листю, не пасує смерть.
Чи боліла тобі, дівчино, колись любов так сильно, що хотілося розтяти собі груди і викинути з нього серце, якого вже там усередині, здається, не залишилося? Одного ранку прокинувся від страшного болю, від несамовитого трему. Ох, не давало спокою, мучило, глушив випивкою. Так, так, того дня я забагато випив. Прийшов до неї, впав навколішки і довго щось, навіть добре тепер не пригадую, що я їй говорив. Та, напевне, наговорив багато жахливого. Бовкнув зайве, і вона тоді точно все зрозуміла, хто винен у смерті її чоловіка. Без пересердя надто сильно вдарила мене чимось важким по голові, і коли я отямився, то ні малого, ні її поруч не було. Кинувся наздоганяти. До людей вона не піде, вважатимуть божевільною бабою без доказів. Я ж не остання людина в околицях.
Ну, але обставини, тим паче, йому вже 98. Ну, хто не знає, Шон Маклах — це ірландський поет, але пише українською мовою і ірландською, звичайно. Ну, і він <laughs> хотів приїхати, але не зміг. І я зараз займаюся, ну, я більше пишу прозу, ну, я більше есеї пишу і, ну, взагалі пишу більше прозу. А от, ну, Шон, він такий, він взагалі поет. І я займаюся зараз популяризацією його творчості і зараз готую до друку збірку його, власне, віршів. І мені, власне, хотілося на його прохання. Він просто дуже просив, щоб я почитав його вірші. І я, власне, вирішив замість своїх віршів все-таки почитати вірші Шона. <clears throat> Ну, він пише переважно верлібри, але теж і римовані вірші він пише теж. Ну, напевно, почну з римованих, бо вони, ну, більш звичні, так би мовити, на слух. Ну, один перший вірш, який я зачитаю, називається «Коли свічка гасне». І епіграф. «Коли над вечір'ям спускаєшся з гір в долину». Лібо. Ну і сам вірш. Я так хотів у чорній темноті не смолоскип і навіть не ліхтар, маленьку запалити свічку. Я так хотів у дикій самоті живого голосу, тихенького, як дар, у цю глуху й безязику нічку. Мій сум літає волохатим кажаном поміж дерев, поміж сліпих модрин, поміж вологих кволих ясенів. Мій сум замовк, як осені погром, там наче вата, глухота і німота ялин, там багновиння непробудних снів. Та я йду без костура і без поводиря, іду туди, де ходять навмання, туди, де гордий крук не донесе кісток, де навіть жабка друг, а їжачок пророк, де замість хліба на обід печаль, де сіль на рану, де себе не жаль.
Не хвались, що в позолоті твоє обрамлене життя, коли душа уся в болоті і як Содом гріхів виття. Не майори знаменом слави, не любить совість слова чин, бо не пролізе цвях іржавий у дошку навіть на аршин.
Ти не хизуйся словом анти, гляди, антихристом не стань, бо підуть мрії спекулянти шляхом нездійснених бажань.
Духи-паразити з'їдають дух ідеї. Освітній той табачний дим нікчемний зарахував народ у лік своїх лакеїв. В народній медицині диво лікувальне, коріння соняшника й дев'ясилу, а душу нації цілюще і сакрально лікує корінь роду, мови сила. А мова для душі — цілителька пера, і голос ангельський нам з висоти лунає.
Сьогодні, доня, рік минає, найперший рік у світі цьому. Спочатку так було незвично, що не одні ми, а з тобою. Все вперше в тебе в цьому році. І перший звук, і перший усміх, і перший крок, і перший зубчик, і сніг, і вітер, і дощ, і квіти, і спів пташок, і зорі в небі. Усе, усе, усе для тебе, моє малесеньке дитятко. Я буду звати тебе курчатком, і котенятком, і зайченятком, всіма словами, що я знаю, бо ти дарунок нам від Бога, ти найдорожче, що ми маємо. Твої маленькі рученята так ніжно тягнуться до мами, а я, якби могла, для тебе з небес всі зіроньки зірвала б, і ясне сонечко до ніжок твоїх гарненьких я схилила, аби була завжди здорова, завжди сміялась і раділа.
А зараз я прочитаю вам трошки щось своєї поезії. Терпи. Я вічність плакала на самоті, а Бог казав: «Терпи, терпи, бо ти покликана, щоб хрест мені допомогти нести». На попелищі спалених надій життя моє чомусь не оживало, летіло мимо, гуркотіло і пливло. Я ж нерішуче на обочині стояла. Сміялись з мене друзі й вороги, невдаха, до хреста гвіздками прибивали. Не уявляєте, що я пережила. Шмагали словом і в лице плювали. Уже котилась відчаю сльоза, завіщо так терпіти мушу? А Бог казав: то не сльоза, бальзам вливається у душу. Навіть якщо ти плачеш в самоті, на Бога не посмієш нарікати. Наділюю я кожного хрестом, тобі припав уміти умирати.
Де не квітують персик і мигдаль.
Де не квітують персик і мигдаль, не плодоносять рясно абрикоси, в'юниться річка чиста, мов кришталь, ранкове сонце п'є холодні роси, і цвіркуни виспівують між трав, що обстелили джергами долини, духмяний вітер ловить у рукав струнких тополь пухнасті хуртовини. Тут заплелися венами стежки мого дитинства й юності хмільної, лоскочуть п'яти свіжі моріжки, п'янять нектаром лагідні левкої, до себе манить батьківський поріг, і хата пригортає, наче мати, а серед ночі сипле на обліг високе небо зоряні дукати. Тут не цвіте заморська дивина, та все ж душі відрадно, як у Бога, коли стрічає мамина весна і рушниками стелиться дорога.
До мене приходи. У сни, у мрії назавжди. У тишу вечора і ранку, мов вітром відхили фіранку, і засвітись своїм промінням, своїм бажанням, божевіллям. Любов'ю стань, як стала тінню, позолотись, мов ліс осінній. Вберись у небо, моря синь, де обрій мріями полинь, стань вітром теплим навесні, приснись, прийди мені вві сні липневим ранком, у росі. Коли дрімають ще усі, ти босоніж зайди в кімнату і сонця вранішню сонату співай, столика ти, любов, про літній ранок знов і знов.
Об'єднаних, народжених у слові. Що би я сказав? Знаєте, так Бог дав мені, що я десь не був на всіх зустрічах, навіть тут в Івано-Франківську, з тих чи інших причин. Але так, що я можу поспостерігати, що, в принципі, відбувається за цей рік з тими авторами, які вважають себе об'єднаними словом, прикарпатцями. Я не буду торкатися, скажімо, наших гостей сьогодні, тому що сьогодні роковини об'єднаних словом. Я буду говорити, власне, про прикарпатців. Я маю на увазі Івана.
Всі за себе, за своє. Прошу, пане Зиновію, вам слово.
Кілька слів хотів би сказати, що мені дала поезія за останніх, будемо говорити, рік-півтора. Значить, це знайомство з такими людьми, як Консуела, з такими людьми, як Оксана Світанок, правда, тепер я знаю її справжнє прізвище Пронюк, Галина Коризма, Ольга Струтинська, Письменник і науковець Артур Сіренко і багато, значить, всі ви, з якими я спілкуюся. Познайомився також з такими і виступав навіть на одній сцені в місті Городенці.
Ми всі мами, маємо мам, ще, хто ще має мам. І в мене такий народився вірш, називається «Сни матері». Знов Бог дав день, погожий світлий ранок. З молитвою збудилася зі сну. Наснились діти, мов ясний світанок, котрих за ручки в літечко веду. Це тільки сни. Вже так багато років, а я чекаю вісточок від них. Слухаю звуки, ніби чую кроки своїх дітей до болю дорогих. Дай Боже їм здоров'я, добру долю. Молюсь за них і прошу про одне, щоби не знали маминого болю.
Моя поезія про кохання. Мені б напитись із долонь роси нев'янучого літа і пригорнутися до крон, і цілувати довго віття. Мені б цілунками прожить до дня, а може, ночі миті. Про сни зі мною розкажи, що світлом місячним вповиті. Мені б зігрітися теплом, щоб ще у небі цім летіти, та щоб натхнення повело стежками вічних заповітів.
Ще життя ніби все попереду, бо пожив то всього лише трошки, тільки в того, хто дивиться з дзеркала, сивина й павутиною зморшки. Усі жертви можливі принесено, приз в кишені вже практично. Тільки той, хто дивиться з дзеркала, посміхається знову скептично. Наступний вірш написаний трохи давно, там вже.
Представте собі ситуацію, що зустрілися песиміст і оптиміст на вулиці. Говорив песиміст оптимісту, що все летить шкереберть, та той не давав тому змісту, бо любив життя, а не смерть.
Учителька втомилася зі школи, з роботи чоловік також прийшов. Побачивши в дружини сльози болю, сахнувся: «Мила, трапилося що?» До лів з очей котились сльози в жінки. Сьогодні в класі заданий був твір на тему «Ким я стану?» На сторінку. Я плачу, на ось, простягла папір.
Тут такий вірш «Антинауково проти істини». Перший. Якщо кохання хімія, то я від надлишку повинен був би згинуть. Та навпаки, я у стократ живіший від почуттів, які взаємодіють, реакцію утворивши надпалку. Друге. Любов — психічний розлад? Що ж, можливо, якщо цей світ здоровий абсолютно. Та я бажаю щиро всім хворіти цим недугом, якого серце прагне, при тому не питаючись у мозку. О, будьмо всі дітьми не світу цього.
Краплинкою тепла.
Справжнісінького, з ароматом літа, на денці серця трішки зберегла. Твоя душа іще не обігріта? Приходь, я навпіл розділю тепло. Зігріти душу небагато треба. У тебе, мабуть, зранене крило? У мене теж. Не злетимо до неба. Судилося ходити по землі. Воно якось безпечніше, як пішки. Ще відростуть пір'їнки.
Добавити так. Я вірю, друзі, свято буде. Адже зустрілись творчі люди у славному Станіславові, натхненники життя, любові. Діліться з ближнім, не цурайтесь і щиро в вічі посміхайтесь, бо ми не сила наодинці. Єднаймось із серцем, українці.
Вже 10 хвилин потім каже: «Ну, я зараз почну». Правильно? І почав читати перше. Ну, ви знаєте, я вже кажу, по плану я мав сьогодні читати «Шлях би трафив» в вишиваній сорочці, так? Але оскільки спізнився поїзд, <clears throat> «Муравел». Узбецкий народный сказка. Попрыгуней стрекозе целое лето только прыгал. Водку жрал, ногами дрыгал. Вай работать не хотел, а мураш завскладом был. Он мешка домой носил. Чай, изюм, урюк, хурма готовлялся на зима. Стрекоза над ним смеяль, водку жраль, нога болталь. «Ты смеёшься почему?» — говорит мураш ему. «Скоро с неб вода летит, где твоя тогда сидит?» Стрекозе ха-ха, пропель, труля-ля и полетел. Скоро с неб вода пошёл, стрекоза, мураш пришёл. «Салам алейкум, как дела? Ты пусти меня, ака. И пока на двор хана, буду я тебе жена». «Целый лет ты попрыгаль, водку жраль, ногам дригаль. Не здоровайся со мной, а иди вон, песня пой». Этим сказка правда есть. Если хочешь вкусно есть, летом надо работать, а зимой нога болтать. Мені невідомий автор, але це якраз гарно вийшло. Взагалі-то в соціальних мережах, ви самі знаєте, можна знайти дуже багато корисного, цікавого, смішного і повчального, так? Значить, на цю тему поїхав, жаль, Чорногуз вже, так? А на цю тему було таке на рахунок мови якраз, власне, української, російської, суржика і таке. В соціальній мережі була, значить, українська бандура, так, сфотографована, і російська балалайка. І було написано: в бандурі, якщо я не помиляюся, 67 струн, а в балалайці три. Питання є?
Правильно? А тепер я вам прочитаю, ну, 20-25 пародій десь.